Так, друзі, понеділочок, майданчик CarPark.ua. Значить, у нас, як завжди, щотижневий огляд по понеділках, які автівочки в нас є в наявності, по яких цінничок. Наш майданчик знаходиться в місті Кам'янському за адресою вулиця Республіканська, дев'ять А, Дніпропетровська область, бивша Дніпродзержинськ. Погнали, значить, з цього краю. Це в нас Chevrolet Volt. Це автівочка гібридна, в дуже гарній комплектації, безключовий, всі діла. Кому треба, на паузу ставимо, дивимося всю комплектацію, дев'ять п'ятсот. Далі у нас йде отакий біленький Ford Fusion. Е, один і п'ять бензин, автомат, всі діла, короче, дев'ять шістсот. Ось так, погнали. Mazda троєчка на коробці автомат. До речі, Fusion так само ж на автоматі, я хоча б буду казати, де автомат, де що. Восьмий рік, бензин, клімат, підігріви, шість п'ятсот. Два ключі на титанчика, гарна гума. Електричка, Ліф, другий, дев'ятнадцятий рік, батарейка сороковка, вісімдесят сім сох, теж безключові, всі діла, п'ятнадцять тисяч. Погнали, у нас Шкода Октавія. Ліфтбек вона ж. Шостий рік, газ, бензин, п'ять дев'ятсот. Повні огляди кожного авто є на голо-, є на головній сторінці в розділі «Огляди тут». Жук, офіціал, куплений в Україні, одні власники, весь в рідній фарбі. шістдесят два пробігу, клімат, підігріви, п'ятнадцять п'ятсот. Далі у нас Kia, до речі, этот, на автоматі Жук. Kia Sportage, кажу сразу, дизель, но на механіки, не на автоматі. Тоже офіціал теж, сімнадцятий, один і сім дизель, все ось бачите написано. Біледи шістнадцять вісімсот. Погнали, кому треба дешевий позашляховик. Opel Frontera, Frontera, рамний джип. Бачите, три дверцятки, ото можна пластикове зняти, там дуги, безопасність. В общем, цікаво, якщо огляд там, ой, заїхав цінник. чотири вісімсот, повний привід з газиком, підігрів навіть сидіння. Nissan Rogue, Америка. Значить, все тут, бачите, фари все восстановили, все зробили. сімнадцятий рік, повний привід, два і п'ять, бензинчик, он, датчики, все написано, п'ятнадцять п'ятсот. Потім, що тут я пропустив? Фабія. Ось така, хетчбек. Бачите, така остра вже морда, нова, тому що автівочка шістнадцятого року. один і чотири дизельок, двісті сорок шість пробігу, кондиціонерчик. Ось така гарнюсінька за шість дев'ятсот. Поруч у нас Opel Astra H. Комплектація Cosmo, то есть там салончик такий прикольний. Що у нас тут? Всі склорідні, восьмий рік, один і шість бензинчик, датчик світла, круїз, п'ять дев'ятсот. Да, бачу, лабаш даже оригінальний. Погнали там далі. Знову Жук.
Тільки це вже дванадцятий рік, той був дев'ятнадцятий. дванадцятий рік, те ж саме автомат, один і шість бензин, сто шістдесят два пробігу, клімат підігріви, дев'ять вісімсот. Кому треба міська маленька автівочка, у нас є Смартік. Смартік у нас що тут? Ну, коробка автомат, четвертий рік, один і сім турбобензин, кондиціонер, підсилювач керма, підігрів заднього скла, панорамна, ну тут ж люк панорама, три сімсот. Матіз, кому як перша автівочка вчитися їздити, недорога, проста в обслуговуванні, дешева. Дев'ятий рік, механіка нуль вісім, дві тисячі доларів. Кого є побільше грошей, є Mercedes А-класу. Він восьмого року, всі склорідні, ось дивіться, Пілкінтон, Mercedes. один і сім бензин, двісті вісімдесят пробігу, підігрів передніх сидінь, кондиціонер чотири триста. Ось такий Mercedes А-класу. Що у нас далі тут? Фабія в універсалі, ну комбі виходить. Тут самий прикол цієї Фабії, що вона на один і шість ем пі ай двигуні, клімат, круїз, підігрів сидінь, задні парктроніки, восьмий рік, п'ять триста. Тоновані вікна, гляньте, яка гарна Фабія, в якої гарній комплектації. Он лінзи, омивач. Погнали! Меганчик другий, легкосплавні диски, сьомий рік, один і шість газ, бензин, тоновані вікна, лобове оригінальне. Так, що в нас? триста двадцять чотири пробігу, клімат, круїз, датчик світла, датчик дощу, два комплекта гуми. Зимова гума шипована, повністю лежить всі чотири колеса в багажнику. Повний огляд є на головній сторінці кожного авто з салоном, з всіми ділами. Субарік, Outback, п'ятий рік, автомат, два і п'ять, газ, бензин, триста пробіг, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, круїз, шкіряний салон, гарна гума, сім триста, ось такий чорний Subaru. Ще раз Opel Astra H, що тут у нас? П'ятий рік, один і шість бензин, лобове так само оригінальне, джі ем, Pilkington. Так, поближче буде отак. Круїз, кондиціонер, підігрів сидінь, панорама, люк. Да, до речі, Opel з панорамою, це взагалі якесь но, нонсенс. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такий чорний, гарний Opel. Купе червоне на автоматі з газом, шкіряний салон, комбінований, чорний з червоним. І автівка, дивіться, яка гарна. Десятий рік, автомат, два нуль, газ, бензин, сто п'ятдесят пробігу, круїз, клімат, підігрів, датчики світла, дощу, легкосплавні диски, вісім триста, повний огляд є на головній сторінці. Так, ще раз червона автівочка, тільки це Ford Focus дві тисячі чотирнадцятого року випуску, коробка автомат, двохлітровий бензин, легкосплавні диски. Що у нас тут? Круїз ще є, двісті двадцять пробігу, сім сімсот. Ось такий фордець. Погнали далі. Ще раз фордець. Е, тільки це в нас сьомий рік в хетчбекі.
Легкосплавні диски, нетоновані вікна, автівочка свіжопригнана, розмитнена. Вся в рідній фарбі, всі склорідні, один і шість, газ, бензин. До речі, тут ГБО п'ятого покоління стоїть вже. Кондиціонер, підігрів лобаша, Мішлін, гума, два ключі, п'ять п'ятсот. Ось такий гарний Ford в хетчбекі. Так, погнали, тут так само вже пішли мінівени. Всі мінівени свіжопригнані, розмитнені, чекаю на свого першого власника, всі мінівени на червоних номерах. Погнали по черзі. Зафіра у нас. Зафіра всігда йде й семимісна. Ось такі колеса, гарна гума. Шостий рік, семимісна, в рідній вся фарбі, один і вісім бензин, двісті шістдесят сім пробігу, клімат, круїз, салон трансформер п'ять сімсот, лобове оригінальне, Пілкінтон. Погнали далі. Е... Гранд Сценік це стоїть. Да, то що скло заднє велике. Дивіться, у Гранд Сценіка, бачите, ззаді велике скло. Ось ось звичайний Сценік, маленьке скло. Погнали, легкосплавні диски, гарна гума, лінзоване світло. Рено сьомий рік лобове, бачите, автівочка одинадцята дві тисячі сьомого, Гранд Сценік п'ятимісний, не семимісний, тобто там великий багажний відділ. До речі, релінги, бачите, є, ключик від них є, все є. Кондиціонер робить, датчик світла дощу, безключовий доступ, парктроніки, да, ось безключовий, ззаді парктроніки. О, бачу, складання дзеркал навіть є. Легкосплавні диски, гарна гума, все сказав, п'ять сімсот, так само, як і Зафіра. Ну і цей звичайний Сценік, теж бензиновий, сьомий рік так само, тільки просто коротенький. Легкосплавні диски, теж лобове Рено. один і шість бензин, кондиціонер, датчик світла дощу, кондиціонер робить. Так само п'ять сімсот. Ось, обирайте, що вам до вподоби. Погнали! Хто не хоче Рено, хто не хоче Opel, є Ford Focus C-Max. Самій гарній комплектації Чія чи Гія, там, як хто називає. Значить, передні парктроніки, задні парктроніки, люк. Що в нас тут? Датчик світла, датчик дощу, парктроніки задні, передні сказав, клімат, кру-, двохзонний, круїз, люк, панорама, підігрів передніх сидінь. Ну, електроручник, тут велика консоль, тобто отака, повний, ай, гря, брудно. Повний огляд, коротше, є на головній сторінці. І двохлітровий бензиновий двигун, тобто потужності буде у вас вистачати з запасом. Погнали, ось два близнюки стоять. Fiat Punto. Значить, цей Fiat Punto у нас на автоматі з газом, сто вісімдесят пробігу, двохзонний клімат, Android навігація, чотири вісімсот, автомат. Ось такий. Опа. І такий самий, тільки хто хоче на механіці, значить, на легкосплавних дисках, тоновані вікна, один і чотири, шостий рік то саме, сто дев'яносто пробігу, двохзонний клімат, два склопідіймача, чотири подушки, но тільки тут механіка. Так само чотири вісімсот. Хочете механіка, хочете автомат з газом. І у нас легенда отака є.
Меган третій в хетчбекі, ось такий гарнюсінький, на легкосплавних дисках, він весь в рідній фарбі, всі скло, дивіться, Рено, десятий рік, вся в рідній фарбі, всі скло оригінальні, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят три тисячі пробігу оригінал, підтверджений на С Т О, всіми пробігами в блоках, форсунках, сажевіку, двохзонний клімат, все заправлено, працює, датчик світла, датчик дощу, круїз, два ключі, шість п'ятсот. Ось всі автівочки, котрі є зараз в наявності на майданчику CarPark.ua, на вас чекають, приїжджайте, обирайте, яка вам до вподоби. Всім гарного дня!